Ну що, добрий раночок ще раз. Прийшла в теплицю і прямо до пепіно. І зараз буду вам показувати новинку. Ну, раніше покажу оці, що тут так, як кожен день. Гляньте. Мої золоті. Мені вже каже, телефон не передає, воно жовтіє вже. <laughs> Дивіться, дуже багато плодиків. А тепер до новиночки. Пепіно Консуело. Це я його принесла в теплицю, мені треба пересадити у більші горщики. От така новинка. Дивіться, 4 штуки. 3 буде рости в мене, а одну буду робити із цієї. Я їх на силу виходила. Хто пам'ятає, ви дивились відео, які вони прийшли зачухані. Я в них вложила всю душу, поки я з них зробила отаку кореневу систему. Я не поняла, дивіться, я посадила в стаканчик, де нема дирочок. Оцей буде мені на саджанці. Буду розмножувати і також продавати. Дивіться, яка різниця в листі. Дивіться, листя тут, листя тут. Це сорт Консуело. Вони теж дуже смачні, теж вони із динним смаком. Чуть-чуть відрізняються. І отака красота. Ви гляньте, що я з них зробила. Які вони були. Вони такі були, я говорила і плакала тоді. Я як відкрила посилку. А тепер дивіться, піддобрюю. Треба правильну агротехніку робити, знаєте, щоб отаке було і за такий короткий період, і щоб вам ті саджанці. А ну йдемо до тих саджанців, що поїдуть в цю неділю. Коротше говоря, на 27 число в цю неділю їдуть, більш нема на цю неділю, і на 27 число теж нема ні одного. Всі забрали, от тільки що 4 штуки останніх. Тому що люди бачать, що це воно смачно, читають. Дивіться, о, зараз я вам покажу. Отакі саджанці я відправляю. Бачите, вони, чого я їх держу довше? Мені треба, щоб вони отакі гілочки поросли, щоб вони були хороші, щоб люди отримали їх і казали: Надя, яка ти молодець. Он, бачите, від поливання трошки видно коріневу. Прикриємо. О, дивіться, всі хороші саджанці. Це вони, он вже, дивіться, цвіт зав'язується, комусь повезе. <laughs> От. Оці і стоять ще в літній кухні. Зараз ці теж занесу. Я, може, навіть сьогодні четвер. Я, може, в суботу відправлю. Чого вони вже мають мені тут стоять? Хай людям вони вже. О, гляньте, на які вони. Дивіться, бачите? Всі в мене запитуйте, як отримаєте. Я одна, я не можу справитися зі всіма, знаєте. Всі, як отримуєте, мені дзвоніть, лучше позвоніть, чим писати. Мені нема часу навіть відписувати. Ну, от представте, в мене ж куча роботи, а ще кроме того, скільки всього є, а квітів скільки є. Дивіться, це я принесла, хочу показати. Листя, бачите, яка різниця у цього консуело? Оце вони в мене подорост. Я їх сьогодні пересажу обов'язково, тому що теж вже корінчики он наверх аж лізуть. Я їх, хоч би не впало. Це так повернулося до сонця, хоч би не впало. Я їх сьогодні пересажу, це обов'язково. А ці, якби я мала час, я б сьогодні вже вам висилала би. Ви, як отримуєте саджанці, я вже писати вам кажу, не можу, а говорю, мені дзвоніть, мені легше вам пояснити по телефону, чим відписувати, тому що у мене дві руки, а людей дуже багато. От, і ще ж треба і до інжирчиків заглянути, поздороватися з ними. І все треба мені робити одній, одна я, знаєте. От, зараз занесу до тих, хай стоять там. То ви зрозуміли, на 27 саджанців нема. Є на укоріненні, але вони будуть десь через місяць. Як будуть раніше, я напишу, скажу, зроблю відео. Але зараз це є. Гляньте, яка гортензія красивуща, це ж я її теж вкорінила. Гляньте, ну, які вже гілочки. Кожен раз кажу, винести на двір треба і не несу. Дайте, ну, ближче до порога їх зараз. Це лимон лайм, це дуже хороші гортензії, білі, такі великі шапки. О, бачите, що в мене робиться? Отаке. Сьогодні, слава Богу, знов не буде жари. То трошечки мої рослинки. Гляньте, бачите, які шарики робляться на мультифлорі. А яка різниця з тими, що на землі посадила? Вони теж будуть великі, вони по віку такі самі, але вони будуть трошки відставати по росту. Тому що тут і на дно, дивіться, хто буде садити пепіно у великі ці горшки, такі, наприклад, чи такі, беріть на дно по пучку, ложіть, прямо нарвіть кропиви і ложіть на дно. Гляньте, що кропива витворяє, бачите? Це ж азот. Але дивіться, щоб цвіту не було, бо буде воно вам там сходить, знаєте. Щось поламалися ж листочки від грузу, треба їх позрізувати.
От, отакі діла. Коротше говоря, питайте, як отримуєте, ті, що отримали, хто щось не розуміє. Лучше запитайте, лучше запитайте, то мені буде спокійніше. Я хочу, щоб люди були задоволені, знаєте. І скоро, я думаю, що ще до зими будемо мати саджанці консуело. Даже раніше, до якої зими. От, будемо мати саджанці консуело. Воно прекрасно росте в хаті, і плодоносить в хаті, і цвіте в хаті. Тому що пепіно, 15 градусів нічна температура, вже йому дискомфорт. Його вже треба забирати, його треба забирати десь у таке теплувате приміщення, щоб було сонечко. Даже у кого є можливість, то добре під лампи ставить. Оці, що я буду забирати до хати, оці ж всі, що стоять. І я ще посадю. Я ж не можу. Дивіться, я в собі хочу посадити 10 штук, щоб в мене росло, щоб було багато плодів, щоб було все. Я не можу. Я одній жіночці вчора пишу. Вона в мене просить чотири штуки. Ми не зрозуміли одну з другою, одна з другою. Кажу, піду гляну, чи ще є. Якщо є, бачите, де росте. Якщо є, значить, буде. Якщо нема, я вам свого запасу дам. Я була залишила для себе. Слухайте. Кажу до неї, там ще є якраз вам. Це було їй, щоб, ну, типа, записати, так як я кажу, диктуйте телефон. Як я сіла записувати, кажу, не поняла, ваші ж, ви ж записали вже <laughs> чотири штуки, он у вас є тут, бачите? А вона каже, це я ж хочу гроші вже вислати. А я кажу, жіночко, гроші наперед не беру через те, що не хочу, за день до відправки. Мені так спокійно і людям спокійно, щоб вони не переживали. Я знаю, що це таке. От, саму не один раз обдурювали, і то так конкретно в цьому сезоні на 900 гривень, на 720. Потім прийшов саджанець мені інжиру з гнилим корінням. Я тако його отако взяла і достала, а коріння там осталося. Гнилі, тако взяла, гнилі. Дурять хто як може, знаєте, хто як може, так і розводить. Я спокійно хочу, щоб люди були спокійні. І я тоді ще спокійніша, знаєте. Коротше, всьо. Я пішла, бо дивіться, я хожу взад-перед, мені нема часу. Чекаємо консуело, і через місяць будуть ще саджанці пепіно. Там стоїть на укоріненні знов багато, будуть саджанці. От, поки консуело виросте, то ви виростете пепіно. Поки воно у мене. Це ж, дивіться, воно ж треба, щоб було отаке, о. Дайте занесу на мій. Хай стоїть. Я буду пересаджувати. Гляньте, інжирчики в мене гарно. Дивіться, ну, як пішли рости. Підживлення і гарні слова. <laughs> Я їх прийду ще й тако поглажу, так всі рослинки.
Бачите, хорошенькі такі. В'яжуться, воно молоденькі, недавно посаджені. Через те, що хороші, і тут теж гляньте, ну, бачите, зав'язуються. Виростуть, буде, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отут уже можна прищіпувати, то вони швидко виростуть, але хай ще хоч два листочки. Після сьомого листочка можна прищіпувати. Гляньте, бачите, як отримуєш хороші саджанці, вони себе так і показують добре, гляньте. Бачите, мене троє людей, в яких я брала, які провірені, і можу вам рекомендувати за них, якщо хто хоче саджанці інжиру. Ви самі бачите, гляньте, що робиться, бачите? Оці, що в землі, оці один, два, три і там чотири, вони від одної людини, Наталя Олександрова. Оці в горшках від Константина. Я не можу його фамілію запам'ятати. От. Ну, якщо комусь треба, така краса, така, ну, ви самі бачите, яка якість, як вони ростуть. От. Від Константина. Один, два від Романа Анатолійовича. Вони всі в інжирній групі. Наталя адміністратор, Роман адміністратор, Константин теж в цій групі. Бачите? Масай Дуаплін, це саджанець, господі, в Японії їми масово засаджують, тому що вони дуже хороші, дуже хороші. Це від Наталії. White Марсель. І це теж треба вже огірки виривати, тому що вже їх мені багато. Вони вже тільки по вершечках, знаєте. Вчора обірвала, але огляньте, о, по вершечках цвітуть. Мені тут треба порядок зробити, бо далі будуть рости в мене там інжири. Гляньте, Масай Дуаплін, тільки получила недавно, гляньте, ну. Бачите? Ой, тут аж три. Я думала, тут дві. Три, дві, п'ять, шість штучок. Тільки недавно отримала ці саджанці. Ти що тут сидиш? От, тільки недавно отримала і вже така краса. Добре, на цьому все. Почала за пепіно, закінчила за інжир. Але кажу, кому треба, звертайтесь, дам телефони, тому що люди надійні, хороші, і ще й пояснять, і ще будете питати. Гляньте на це чудо. Ще воно недавно посаджене, дивіться, на кожному цьому, бачите? О. А ці будуть підростати, теж буде викидати цвіт. Тут уже он видно теж є, бачите? О, дзьобик такий.
І от такі саджанці. Добре, на цьому все. Відео довге получилося. От, бо хотіла людям розказати толково, знаєте, не як-небудь, лиш би спихнуть і все. І на цьому місія закінчилась. Я так не працюю. Читали, може, хто читав у Фейсбуці, щось я теж показувала, за саджанці, мабуть, говорила. І коментар написала Надія Дьоміна. Вона із Дніпропетровської області, Нікополь, ні. Боже, звідки то? Я мала перепелів дуже багато. У мене були дуже величезні перепела. Брали фабрики ці, що вирощують перепела. Яйця по 2000 брали, більше брали, дуже багато, по 500. Я менше 500 вже потім і не відправляла, тому що закази були здорові. І ця Надя Дьомина пише коментар, вона теж у мене брала два рази, вроді би, чи три. Пише: ви звертайтесь до Надії, до неї і вночі можна звертатися. <laughs> Я ж тоді теж казала, висилаю ті яйця і говорю, починається вилуп, дзвоніть мені, не панікуйте, не переживайте. Пишуть, а якщо вночі? Дзвоніть вночі. <laughs> Ну, тут такої то потреби не буде в пепіно вночі дзвонить. Добренько, на цьому все. Всіх люблю, всіх обнімаю, всім дуже вдячна за все, за перегляди, за коментарі, за лайки. Поширюйте. Може, хтось хоче ще подивитися, поширюйте відео мої. От, дуже вам вдячна. Бажаю миру, бажаю здоров'я, добробуту в сім'ях. Оце відро стоїть, бо тут капає теплиця, то я підставила, щоб калюжі не було. От. Бажаю вам всього самого найкращого. До слідуючого відео бігом буду працювати, бо ще й помідори треба закрити, і ще й обірвати фасолю. <laughs> От-ото. Хоч би мені ще дві ручки були по тут рядышком.